Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій студії гость, заступник начальника управління пенсійного фонду міста Василькова та Васильківського району Метьолкіна Валентина Васильівна. Валентина Васильівна, із чим ви сьогодні прийшли до нас?
Я хочу розповісти про зміни, які відбулися у нас в пенсійному законодавстві з січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я думаю, це цікаво буде.
Наперед скажіть, це зміни позитивні чи негативні? Щоб заохочити наших глядачів.
<laughs> Ну, по-різному.
Чим порадуєте?
Ну, може порадувати поки нічим, але хоч роз'ясню, що вони отримали, яку вже пенсію в лютому люди отримали, і з чим це пов'язано, якими це законодавчими актами передбачено.
Ну, добренько, тоді починаємо працювати, а по ходу, якщо ви дозволите, я задам вам деякі питання від глядачів.
Да, да.
Добренько, да?
Добре, добре.
Добро.
Значить, з січня дві тисячі п'ятнадцятого року Законом України про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року були прийняті такі зміни. До таких законів, скажімо, про державну службу, Закон України про прокуратуру, про статус народного депутата, про судоустрій і статус суддів. За цими законами розмір пенсії з січня дві тисячі п'ятнадцятого року обчислюється в розмірі шістдесят відсотків заробітної плати або грошового утримання. До цього часу цей відсоток складав сімдесят відсотків. Також закону внесені зміни до статті двадцять чотири Закону України про науку і науково-технічну діяльність. Також пенсія за віком обчислюється в розмірі шістдесят відсотків від заробітної плати наукового працівника. Раніше до цього часу це було вісімдесят відсотків. З січня дві тисячі п'ятнадцятого року не призначаються вже пенсії, <clears throat> які передбачені були статтею сорок дев'ять Закону України про зайнятість населення, <clears throat> статтею дванадцять Закону України про загальні засади подальшої експлуатації зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС, статті двадцять один Закону України про основні засади соціального захисту ветеранів війни, праці та інших громадян похилого віку. Що це за зміни? До січня дві тисячі п'ятнадцятого року ми призначали, призначали пенсії за півтора року до досягнення пенсійного віку особи, передбаченої статтею двадцять шість. З січня дві тисячі п'ятого року такі пенсії вже дві тисячі п'ятнадцятого року, вибачаюсь, з січня дві тисячі п'ятнадцятого року такі пенсії За півтора року вже не призначаються.
дві тисячі п'ятнадцятого, да? Угу. Угу.
Також внесені зміни до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вилучено статтю тридцять дев'ять, тобто доплата непрацюючим пенсіонерам, які проживають на території радіоактивного забруднення, а в нас є такі в районі населені пункти, це Устимівка, Яцьке, Шевченківка. Їм з січня дві тисячі п'ятнадцятого року не встановлюється, але тим, уже які були призначені ці надбавки, ця доплата згідно цієї статті тридцять дев'ять, вона не знімається, але вона переводиться в ста-, в величину, яка при е, зміні розміру пенсії може зменшуватися, або якщо, скажімо, людина виїжджала на чисту територію і їй знімалася ця надбавка, то вона вже не буде відновлюватися. Також внесені зміни до особ, стосовно осіб, віднесеним до четвертої категорії. Щомісячна додаткова пенсія за шкоду заподіяну здоров'ю за заявленими поданими після січня дві тисячі п'ятнадцятого року не встановлюється. Це стосується четвертої категорії, це також тих осіб, які проживають на території радіоактивного забруднення. Дуже багато питань виникає, чому деякі пенсії з січня дві тисячі п'ятнадцятого розміру, з року, з дві тисячі п'ятнадцятого року випла-, в лютому місяці виплачені в менших розмірах. На виконання положень Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи, це закон номер сімдесят один, який також був прийнятий двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, в зв'язку з січня місяця податок на доходи фізичних осіб П Д Ф О справляється з суми пенсій, включаючи суму їх індексації, нараховану відповідно до закону, або щомісячного довічного грошового утримання, якщо їх розмір, розмір пенсійної виплати перевищує розміри трьох мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Тобто базою оподаткування є суми пенсій, що перевищують три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні на місяць. Ну, розрахунок простий. Якщо пенсія ваша, скажімо так, на сьогоднішній день
три вісімсот, то ви щось постратите, да?
п'ять тисяч, ну, в мене є приклад, п'ять тисяч, то я п'ять тисяч віднімаю три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, залишається тисяча триста сорок шість. Оце тисяча триста сорок шість підлягає оподаткуванню. п'ятнадцять відсотків, і це складає двісті одну гривню, тобто людина отримає не п'ять тисяч,
Недоотримує, да? двісті одну гривню. Я правильно розумію?
не недоотримує, а буде з неї взято податок. Податок двісті одна гривня піде податку, буде Е, і вона отримає...
Ну, що значить податок? В гаманці вона не, не одержить ці гроші двісті одну гривну.
Да, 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 да.
Все, щоб всім було зрозуміло.
Да. З січня місяця також сімдесят першим законом внесені іще зміни, е, такі як півтора відсотка на військовий збір. Півтора відсотка це беруться, це береться теж сума, з, е, що перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири.
Оце можна я вас трошки зупиню, я за вами конспектую дуже так плідно. Оце оподаткування пенсій. Це взагалі законно? Це згідно нашої Конституції?
Ну, я ж не, не обговорю, я не, ми зараз не обговорюємо те, що Верховна Рада вже прийняла, і зараз ми не, я тільки роз'яснюю, чому, чому в лютому місяці.
Ну. Угу. Ну, це, це закон, який прийняв Верховна Рада, да?
Ну, звичайно.
Ми сьогодні не говоримо з вами, чи суперечить він нашій Конституції, чи ні.
Ні, я про це не, не, не обговорюю.
А оподаткування різних видів, це, звичайно, оце поки ми говоримо, хто скільки втратив, так? Ми не говоримо чого.
<laughs> Да, ми не будемо говорити про це.
Продовжуємо далі, Валентина Василівна. Я вас зараз устрою вам.
Тобто у нас на сьогоднішній день двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок чотири на обліку пенсіонера. Із них оподаткуванню підлягають сімсот двадцять три пенсії. сімсот двадцять три особи, які ми оподаткували.
Тобто ми скажемо оподаткування, щоб всім бабушкам було зрозуміло, це ті, які у лютому місяці одержать менше, ніж раніше, правильно?
Це, да, це і ті, які у лютому місяці їх пенсійна виплата складала е, вище, ніж три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні.
Ну, зрозуміло.
Якщо вона нижча була, вона не оподатковувалася ні П Д Ф О, ні військовим збором. Не було податку, не...
От ви знаєте, особливо дуже обурені чорнобильці. От вони вважають, що вони втратили здоров'я. Я спілкуюся з людьми.
<clears throat> Да, оподаткуванню підлягали всі пенсії, незалежно від того, чи це пенсія за віком, чи це пенсія по інвалідності. Тут е, оподатковується розмір, розмір пенсійної виплати, яка була в лютому місяці.
Да. Угу.
До речі, там, якщо пенсійна виплата перевищує десять мінімальних заробітних плат, мінімальна тисяча двісті вісімнадцять, тобто дванадцять тисяч сто вісімдесят, то оподатковується вже двадцять відсотків плюс півтора. Ну, у нас така всього одна пенсія, і тут нема чого турбуватися.
Тобто у нас таких багатіїв по пенсії мало, да?
Мешкань нема, нема. Да. У нас середній розмір пенсії тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень.
Угу. А то ви мені скажіть, пенсійний фонд, якісь скарги поступали вам з цього приводу? Не хочуть люди втрачати гроші?
<clears throat> Ну, скажімо так, вони не скарги, вони йдуть як звернення, щоб людям роз'яснити, чому вони отримали нижчу.
Чому саме, да?
Да. Цей закон, ну, зміни з законом сімдесят першим прийняті з січня дві тисячі п'ятнадцятого. Оподаткування почало, розпочалося у нас пенсійної виплати лютого. Тобто за січень поки утримання не проводилися і поки що Буде повідомлено, да, повідомлено пізніше.
Тихо. А в лютому вже люди не дорахуються в своїх гаманцях, да, грошей.
Да, а люто, а в лютому вже люди отримують, ну я запевняю вас, що це всього лиш дві цілих чотири десятих відсотка пенсіонерів від загальної кількості, тобто сімсот двадцять три особи. Це невелика кількість у нас людей, які отримують пенсії вище, ніж три тисячі шістсот п'ятдесят чотири.
Ну, у нас більше ті, хто отримує тисячу і тисячу двісті, да?
Да, да, да. Ті пенсії, да, ті, пен-, ті пенсії у нас не оподатковувалися, вони підлягають індексації, але там також, також свої нюанси є в цій, в цьому законі.
Їх, слава Богу, не оподаткували.
Тобто, якщо пенсія, основний розмір пенсії людини вищий, ніж дев'ятсот сорок дев'ять, і людина не працююча, то вона, пенсійна виплата її, пенсія індексується в залежності від того, який базовий місяць.
Угу. А Валентина Василівна, можна я задам, користуючись тим, що ви сьогодні на студії, і ще інше питання, може не до змін в податковому кодексі, да?
Звичайно. Будь ласка.
Добренько, а якесь інше питання. І так, отак, щоб кожної, кожному нашому мешканцю від депутата Верховної Ради до звичайнісінької бабульки було зрозуміло, що зараз у нас коїться в пенсійному фонді. І так, пенсія. У який вік сьогодні чоловіки йдуть на пенсію?
Ну, чоловіки такі залишились шістдесят, а жінки е, також двадцять четверта стаття – це шістдесят років, але, до, але на протязі п'яти років цей поступово вік збільшується. Тобто зараз п'ятдесят вісім з половиною жінки йдуть на пенсію, ну, воно збільшується кожні півроку.
Поступово збільшується, да?
Збільшується до шістдесяти років, так.
Угу. Нарахування пенсії, воно, механізм нарахування пенсії залишився таким самим?
Да. Залишився, він не змінився. Основні чинники, від чого залежить пенсія, це заробітна плата особи і її трудовий стаж.
Угу. Тепер слідуюче питання. От е, в певний час у Верховній Раді були там дебати, знаєте, працюючі пенсіонери получають або пенсію, або зарплату, або працюючий пенсіонер получає пенсію і пів зарплати. Як заспокоїти наших мешканців, мешканців сьогодні? Все-таки працюючі пенсіонери, в якому вони зараз стані?
На сьогодні, на сьогоднішній день працюючі пенсіонери отримують пенсію в повному обсязі.
Поки що.
Єдине тільки, що ця пенсія не індексується, бо спочатку по закону про індексацію індексується заробітна плата людини, а потім уже, якщо вона не перевищує індекс, разом з індек, проіндексованою заробітною платою дев'ятсот сорок дев'ять, то тоді вже розглядається питання індексації пенсії.
Угу.
От, так що тут тільки єдине, люди не індексується вона.
А ті, що пенсіонери не працюють, індексується їхня пенсія?
Да, тут пенсія їхня індексується. Зараз на перше півріччя поки що коефіцієнти індексації не будуть змінюватися, вони будуть залишатися, а з першого липня вони будуть уже переглядатися. От, а поки що змін не буде. Тобто у нас та, так як та величина індексації, яка була в грудні дві тисячі чотирнадцятого, така і буде на перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. Люди будуть отримувати без змін.
Угу.
І, і ще одне таке питання. Збільшення пенсій взагалі, от на, принаймні на хоча б дві тисячі шістнадцятому році, вони плануються, як на вашу думку, як фахівця?
Ні, у нас, ну, у нас буде збільшення пенсії в грудні, це планується в грудні, це передбачено бюджетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Чи ми його не дочекаємося?
Тобто мінімальна пенсія зараз на рівні дев'ятсот сорок дев'ять, а з грудня планується дві тисячі п'ятнадцятого року тисяча сімдесят чотири мінімальна пенсія. Тобто буде якесь збільшення ем, і буде відповідний, звичайно, перерахунок. Да.
Кожні два роки там був такий, знаєте, по закону старому, перерахунок ішов пенсії, за якщо людина працює, то там іде якесь певне перерахування.
Да.
Оце зараз це перерахування, воно зберіглося?
Збереглось. Це сорок друга стаття Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Всі умови, які були до січня п'ятнадцятого, людина, відпрацювавши два роки, має право звернутися до нас за відповідним перерахунком.
А якщо
Це ми, ми тоді дивимося, чи проводимо перерахунок по стажу, чи по стажу і заробітній платі. Там уже фахівці пропонують людині і вибирають найліпший варіант.
там, де більше?
Як більше, да?
І оце нарахування, воно, ну, скажімо так, ощутимое?
Все залежить від заробітної плати, яку людина отримувала на протязі трудової діяльності. Ми ж заробітну плату беремо з першого сьомого двохтисячного, це обов'язково. І до січня дві тисячі шістнадцятого людина ще має право брати і п'ятирічку. Тобто, якщо в пенсійній справі була п'ятирічка, ми просчитуємо з нею і без неї, і дивимося найліпший варіант. Якщо не було, людина має право ще протягом цього року подати її.
Валентина Василівна, і останнє питання. Якщо вдруг людина оце два роки, ну, прогавила, скажімо так, не подала вона вам дату в дату, якщо минуло не два роки, а два з половиною, то ви не нараховуєте ці півроки, що вона просиділа, прогавила, не встигла подати заявку? Ви нараховуєте з того дня, коли вона звернулася?
Так, да, сорок п'ята стаття Закону про обов'язкове державне пенсійне страхування передбачає проведення перерахунок з першого числа місяця, якщо він, якщо заява подана до п'ятнадцятого, і з першого числа місяця наступного, якщо після п'ятнадцятого, тобто з дня подачі заяви фактично він проводиться. Але тут єдине, що ми ж врахуємо тоді більше стажу, тобто людина, якщо відпрацювала не двадцять чотири місяці, а, скажімо, тридцять шість, то стаж буде враховано за тридцять шість.
Угу.
Вона втратила, може, на термінах, але вона там на розмір може трохи більше вплинути.
І останнє питання. Сьогодні в таких складних умовах економічних ви згодні зі мною, що важче всього витримати цю е, е, сьогоднішнє життя це пенсіонерам. От пенсійний фонд, на вашу думку, не існує такої загрози, що якийсь Якийсь місяць і вдруг пенсії людина не отримає?
Ну, пенсію ми зараз,
Накопичення пенсійного фонду достатньо?
ну, скажімо так, що пенсії ще досі у нас не було жодної затримки в виплаті пенсії. Пенсії платяться вчасно, фінансування проводиться навіть наперед, тобто згідно графіку люди отримують пенсії, і поки що такої загрози, що не виплата пенсії буде, ну, поки що немає.
Сподіваємося, що все ж таки, хоча б які вони не були малі, але вони їх вчасно одержать.
Сподіваємося, на що вони вчасно будуть і в повному обсязі. Так.
Все. Я вам дякую. Нагадую вам, що співрозмовником сьогодні у нашій студії був начальник, заступник, вибачайте, начальника управління пенсійного фонду міста Василькова та Васильківського району Метьолкіна Валентина Васильівна. Я вам дякую.
Дякую вам теж.
Спасибі.
Мгм.
А для глядачів в мене є таке оголошення. Якщо у вас є питання, які виникли під час моєї розмови з Валентиною Васильівною, ви можемо, ви можете адресувати їх за телефоном нашої студії два вісімнадцять тридцять чотири. Ми їх запишемо, адресуємо у наш пенсійний фонд і у наступній передачі обов'язково дамо відповідь на ці питання. До побачення, дякуємо вам за увагу.
До побачення.